Вночі ворог масово атакував Україну безпілотниками. Опівночі російські військові скерували БПЛА на Харківську область. Виникли пожежі у двох господарських спорудах. Вже за годину під удар БПЛА потрапив і Харків. Пошкоджено 8 житлових будинків, 4 автомобілів, зокрема 2 службових авто, що належали поліції. Господарча споруда та гараж. На території одного з коледжів частково зруйновано будівлю. Також пожежі виникли в адмінбудівлі, СТО та приватному будинку.
Удари були, зокрема, по Шевченківському, Основ'янському району та передмісті Харкову. Всього було близько 10 влучань. Всі ці дрони були запущені з прилеглої до Харківської області території РФ. Інформації про травмованих або загиблих осіб немає. Удари були по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловим будинкам. Під час одного з таких ударів зайнялася станція технічного обслуговування та двоповерхова нежитлова будівля, яка знаходилася поряд.
Херсонська область. З вечора ворог почав атакувати Бериславський район. Через удар по селу Урожайне постраждали 2 людини. Пошкоджено 9 приватних будинків. Близько третьої ночі під артилерійський обстріл потрапив і Херсон. Пошкоджено 7 приватних будинків та газогін. Ліквідовано пожежі у двох господарчих будівлях. У Донецькій області ввечері окупанти обстріляли Бахмутський район. Рятувальники загасили пожежу в приватному будинку. В Одеській області окупанти вдарили по території інфраструктурного об'єкта. На щастя, минулося без жертв. Близько шостої ранку у Калуському районі Івано-Франківської області впали уламки збитого безпілотника. Голова ОВА повідомила, що ворог атакував військовий об'єкт на території області. На місце відразу прибули відповідні служби, пожежу було локалізовано. Під час нічної атаки ворог влучив в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Загалом на захід України прямували 16 ворожих ударних дронів. Знищили 11 безпілотників над Львівщиною. Про це повідомляє голова ОВА Максим Козицький. Зафіксовано 5 влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо без жертв. Загалом у ніч на 3 листопада 2023 року російські окупанти атакували Україну чотирма десятками шахедів з Курської області та з району Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. Окрім того, противник застосував керовану авіаційну ракету Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Шахеди запускали з хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. У більшості регіонів було оголошено повітряну тривогу, працювала протиповітряна оборона. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил взаємодії із ППО Сил оборони України знищено 24 ударних БПЛА «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету.